Всім доброго дня, друзі! Дякую, що продовжуєте переглядати мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Тема сьогоднішнього відео – скільки грошей я заробив за рік в Англії. І поки ми не перейшли до цієї теми, будь ласка, підтримайте цей YouTube канал, підпишіться на нього, поставте вподобайку, розгорнутий коментар, адже мені ваша підтримка дуже потрібна. І поїхали до нашої теми. Після того, як я відпрацював півтора року в Данії, у дві тисячі дванадцятому році я полетів на практику до Англії. У мене був контракт на один рік. І вже в листопаді дві тисячі дванадцятого року я був в Англії на роботі. Я працював на молочній фермі. Коли я прилетів в Англію, пам'ятаю, на літаку, аеропорт це великий, Хітроу в Лондоні. Мені потрібно було приїхати автобусом до такого міста, як Швіндон. І туди мене вже роботодавець забрав на машині. Ще пам'ятаю, заїхали з ним перед тим, як приїхати на місце роботи в супермаркет. Каже, можеш собі щось купити. У мене теж там на кармані було небагато грошей, я вже не пам'ятаю скільки. Але я зайшов і таке, знаєте, як ви прилітаєте в нову країну, заходите в супермаркет і ти не знаєш, що купити. <laughs> Такий пройшовся, щось там купив на такий легкий перекус. О, коли ми приїхали, за мною працював один українець, недовго він там попрацював, пару місяців він поїхав тоді в Лондон далі. А ми приїхали, це таке містечко недалеко від Швіндона було Вутенбасет. І від Вутенбасета мені ще вісім миль до ферми було їхати. Там в Англії все в милях. Коли ми приїхали, там робота почалася на фермі. Я працював, почасовка в мене була там і з овертаймами. Тобто, якщо ти працюєш більше восьми годин, то тобі платять овертайми. Мені подобалась, в принципі, в Англії робота. Дуже така чиста була в тому регіоні країна. Відчувалася стабільність якась така. Автомобіль я, до речі, не купляв за рік, тому що в мене був один тільки контракт за рік. В мене був контракт на один рік, я так щось подумав, що немає сенсу купляти автомобіль. За мною жив, працював поляк один, ми дружили, і в нього було авто. Ми часто разом з ним їздили скуплятися, там на в Лондон їздили декілька разів, а взагалі-то е, мені було до міста вісім миль, то я їздив до такого величенького Вутенбасет на велосипеді. Це не так і багато, в мене займало там півгодини, може. І до такого невеличкого містечка щось там було три милі. То ми або на велосипедах їздили, якщо я не з поляком їздив скуплятися, або на тракторі. Можна було взяти трактора на фермі і просто ним там щось таке докупити собі. В принципі, було нормально. І от, друзі, за рік роботи в Англії я заробив вісімнадцять тисяч фунтів. І це на той час, це був дванадцятий рік, були дуже гарні гроші. Ну, коли я приїхав, то теж це так було. Там вже якийсь курс був, це там було, мабуть, більше двадцяти п'яти американських доларів, навіть більше.
Тобто зараз, ну, фунт був самою такою стійкою і найдорожчою валютою в світі. Що я хочу сказати? Приходилось також дуже важко працювати. Вставати треба було на чотири тридцять ранку вже на роботу. Інколи працювали по десять і більше годин, дванадцять, там тринадцять. Але, в принципі, також ціни на в супермаркетах на продукти були не дуже дорогі, можна було зекономити. Житло в мене було собі просте, це такі каравани у нас там у всіх робочих були. В ньому було в цьому каравані дві кімнати, ну, спальні, одна така вітальня, кухня і е, туалет з ванною. Так і все, в принципі, що треба було. І в мене входив це, в мене житло входило в контракт, тобто я за нього не платив. Це як студентська віза. І, а так би, якби я ще знімав в житло, в оренду житла входила якась сума, то звісно, що я заплатив би. За це ще дуже великі витрати були. Я пам'ятаю, там супермаркет був в Англії, Теско називався. І, в принципі, там, коли ти приїжджаєш на вихідних вечором, особливо, можна було по знижці дуже багато продуктів різних купляти. І фрукти, і овочі там продавалися різні. Ну, так, хліб, все можна було в якийсь момент купити там по знижці. Мене, пам'ятаю, поляк навчив. У нього, до речі, було резидентство, він вже там давно жив е- в Англії, отримав резидентство, він там вже, мабуть, років вісім чи дев'ять жив до того, як я вже приїхав. То мені так розказав всякі там такі, знаєте, хода, виходи, де купляти, що краще, коли там дешевше, як правильно. То в мене був такий дуже хороший учитель <laughs> в цьому плані. Ну, взагалі, ми здружилися. Якщо мене Лукаш зараз дивиться, то привіт. Пам'ятаю, наша робота починалася з чашки кави. Так приходиш, кава з молоком, так за ранок десь до, з чотирьох ранку до восьми-дев'яти ми чашок три кави випивали. На роботі собі стояла кава, можна було заварювати. Так говорили про все. Класно, здружилися, я ж кажу. О. Я, до речі, цього разу, коли вже після Данії я приїхав, у мене вже була своя квартира там, в принципі, то я вже не дуже економив. Так, нормально собі купляв, що мені подобалося. Але все рівно вдалося багато відкласти. В Англії також. Англія, ну, я був декілька разів, до речі, в Лондоні за цей час, мабуть, разів п'ять. Лондон мені дуже сподобався, там і історичний цей музей. Вхід, до речі, туди безкоштовний, класний. Це така архітектура лондонська, ну це просто також бомба. А за цей період, за рік я злітав раз в відпустку в Україну.
е, на дві неділі е, літаком, звісно. До речі, не такий, дол- ну, не такий довгий переліт, не такий, як з Нової Зеландії в Україну, що двадцять п'ять двадцять сім годин, а всього три години ви вже в Англії. І це бу- дуже зручно було, я так пам'ятаю, прилетів, відпочив трошки в Україні і полетів далі. Е, Це в мене була на рік віза, і можна було ще раз на рік візу відкрити в Англію, робочу таку саму, вона як така практикантська. Але коли я працював, якраз цю програму відмінили. Тобто після року в Англії треба було повертатися в Україну, не можна було. Хоча я знаю людей, які залишалися в Англії нелегально. І таких дуже багато було. Не знаю, як зараз з цим. Якісь купували собі там документи, не знаю навіть, як вони робили, я не цікавився, в мене не було такого бажання. Але я знаю, що залишилося в Англії багато працювати. Потім уже, а потім вони легалізувалися, якось там так і живуть. Е, Вже час прийшов, там, знаю, знайомі з в технікумі разом навчалися, що так залишилося. О, але я приїхав, е, зробив, пам'ятаю, в своєму житлу за ці гроші ремонт хороший, купив собі автомобіль, як мріяв, прямо з салона. Новий, це мій перший був новий автомобіль, що я заробив на нього сам. О, і так, в принципі, ще там щось залишилося. Так що, друзі, дякую, що продовжуєте переглядати мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Підпишіться, будь ласка, поставте коментар, вподобайку. Будемо на зв'язку і слава Україні!